Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вчора стало відомо, що Україна офіційно подасть заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу в прискореному порядку, заявив український президент Володимир Зеленський. Зрозуміло, що такі успіхи влади не змогли залишитись без уваги з Петра Порошенка, який майже одночасно з без перебільшення історичними подіями у державі почав на них нагло піаритись. Ось з якими заявами він виступив. Петро Порошенко закликає світ відреагувати жорстко і швидко на псевдореферендуми та загарбання Путіним українських територій. Він оприлюднив 5 кроків, які терміново потрібно здійснити. Та закликав світ показати свою єдність та відреагувати жорстко і швидко. Про це він написав у Фейсбук. Апогеєм наглості стало те, як цю інформацію подали у ресурсах Петра Олексійовича. Там зазначають, що нібито до вчорашніх пропозицій гетьмана у Зеленського вже прислухалися, адже Україна подала заявку на вступ до НАТО. В цілому нічого нового. Компанія «Це було ще за моєї каденції» просто не працює, тому що в неї банально ніхто не вірить. Тому піар переростає у намагання просунути наратив, ніби з думкою гетьмана хтось на Банковій рахується. Мало того, що це, по-перше, визнання того, що влада як мінімум досягає небачених успіхів, які Порошенку і не снились, адже замість того, щоб за звичкою ставати в опозицію, Гетьман вирішив присосатись до успіху. Що потрібно знати для розуміння ситуації? Україна подає заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. Українське військо давно довело, що гідне стати частиною оборонного альянсу та відповідає усім його стандартам. Де-факто Україна вже співпрацює з НАТО, лишилося лише закріпити цю співпрацю де-юре задля захисту всіх країн, що входять до Північно-Атлантичного альянсу. Про це у терміновому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський, який підписав відповідну заявку 30 вересня. Чому заява про вступ пролунала зараз? Це однозначно відповідь Києва на оголошену сьогодні Москвою анексію захопленої території України та на погрози диктатора Володимира Путіна захищати нові території всіма засобами, що теоретично уможливлює і ядерний удар. Наскільки можливо, що Україну візьмуть у НАТО до закінчення війни? Таке можливо лише за умови, що США та їхні союзники готові вступити у прямий конфлікт із РФ. Це пов'язано з тим, що договір про НАТО передбачає участь у війні всіх країн-членів Альянсу, якщо на одного із них напали. Однак досі позиція Заходу полягає якраз у зворотньому, у жодному разі не допустити військового зіткнення з Росією. І свідчень про те, що ця концепція змінилася, поки що немає. Якщо позиція НАТО не повинна вступати у війну з Росією не змінилася, то єдиний можливий шлях України до Альянсу лежить через укладання перемир'я з агресором. Після чого Київ приймають у НАТО за так званою формулою Расмуссена, яку 2 роки тому запропонував колишній генсек організації Андерс Фог Расмуссен. Вона передбачає, що гарантії безпеки НАТО не поширюватимуться у випадку, якщо Україна захоче відвоювати захоплені РФ території. Про це, зокрема, нещодавно говорив колишній спецпредставник Держдепу Курт Волкер.
Формула Расмуссена передбачає, що країни, які вступають до НАТО, беруть зобов'язання не повертати окуповані території силою. А п'ята стаття НАТО поширюється лише на ті території, які контролює уряд. Україна ж має воювати, щоб повернути собі окуповані території, але не можна відкидати, що ця формула може працювати і щодо України, зазначав він у серпні. Що про заявку говорять у НАТО? Генсек Альянсу Єнс Столтенберг через кілька годин після заяви Зеленського виступив із засудженням анексії української території Росією. Союзники по НАТО ніколи не визнають незаконну анексію і продовжуватимуть допомогу Україні, підкреслив він. На запитання, що генсек думає про заявку на прискорений вступ, він відповів таке: кожна демократична країна має право подати заявку, але рішення ухвалюватимуть консенсусом усі країни-члени НАТО. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.